Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Підсумки дня». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найголовніше. Волинянка хотіла підірвати одеське ТЦК та СП. Рустема Умєрова призначили секретарем Ради національної безпеки та оборони України. У ЄС затвердили 18-й пакет санкцій проти Росії. Волинь має ще 5 втрат. Надійшло повідомлення про загибель на війні з російським загарбником захисника України, жителя села Копачівка Віктора Кревського, 1977 року народження. Солдат загинув 14 липня під час виконання бойового завдання щодо захисту України у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області Російської Федерації. В громаді оголошено триденну жалобу з 17 липня 2025 року. Петро Якимчук, 1973 року народження, з Ковельського району, загинув 2 червня в районі населеного пункту Степове Запорізької області. Адам Савчук, 1994 року народження, із Силненського старостинського округу, загинув 18 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району, боронячи Україну. Руслан Приходько, 1978 року народження, із села Журавичі, загинув 6 травня 2024 року. Також стало відомо про ще одну втрату. Сумні звістки з фронту надійшли і у Володимирську громаду. Офіційно підтвердили загибель старшого солдата Юрія Пелеха, 1969 року народження. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Життя захисника обірвалося 11 липня 2025 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Честь та шана героям. Волинянин зарізав свою матір. Учора до поліції надійшло повідомлення від мешканця Цуманя про те, що він нібито вбив свого товариша. Чоловік, сказавши це, кинув слухавку і вже на дзвінки не відповідав. Прибувши на місце події, поліцейські оглянули територію у будинку, знайшли тіло 62-річної жінки, матері заявника. Як з'ясувалося, чоловік декілька разів вдарив її ножем. Від отриманих травм жінка померла. Її сина одразу затримали. Нині триває досудове розслідування у справі. У Володимирі на вулиці Шпитальній сталося ДТП. За версією поліцейських, 20-річна водійка під дією алкоголю не впоралась з керуванням та влетіла в електроопору. Внаслідок цього автомобіль зніс стовп, а сам транспорт зазнав механічних пошкоджень. Як зазначили правоохоронці, постраждалих внаслідок ДТП немає. На горе водійку склали 3 адмінпротоколи.
Волинянка виявилась агенткою РФ і на замовлення ворога збиралась підірвати ТЦК в Одесі. За інформацією Служби безпеки України, жінка мала занести рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм до адміністративної будівлі у годину пік, коли там перебувала найбільша кількість людей. Прикриттям для її дій стала легенда про зниклого безвісти племінника, з якою вона мала звернутися до військкомату. 17 липня зрадницю затримали в момент спроби активації вибухівки. Постраждалих немає. Співробітники СБУ затримали жінку. Їй загрожує до 12 років за ґратами. У Луцьку розглядають можливість зведення нового житлового комплексу на проспекті Соборності. Йдеться про 24-поверхову багатоповерхівку, яку пропонують збудувати поруч із торговим центром. Що саме там буде і за яких умов, більше знає наша Софія Мартинюк.
У Луцьку на проспекті Соборності поблизу торгового центру може з'явитися новий житловий комплекс. Про це говорили під час громадських слухань щодо детального плану території в межах вулиць Сухомлинського, В'ячеслава Чорновола та проспекту Соборності. Згідно з проєктом, на цій ділянці планують звести два 24-поверхові будинки, поєднані між собою семиповерховою секцією. Загальна кількість квартир – понад 370. Під час обговорення порушили питання щодо екологічної безпеки, адже неподалік розташована автозаправна станція.
Є екологічні норми СанПіН і є протипожежні норми планування і забудови ДБН. Планування забудови ДБН, коли малий резервуар, коли мала ємність і коли він сучасні резервуари закопані підземні, вони дають змогу дотримуватись всього 20 метрів до громадських будівель і споруд від даного резервуару.
Розробник ДПТ запевнив, обсяг паливного резервуара на сусідній АЗС змінювати не планують. А ось з пожежної безпеки проєкт отримав зелене світло. До обговорення активно долучилися представники громадянського руху «Свідомі». Зокрема, Алла Наточі акцентувала увагу на ще одній важливій проблемі – влаштування дітей у дитячі садки та школи.
Хочеться звернути увагу на те, що знову ж дошкільні заклади, школи, яких поряд не так багато і які на сьогоднішній день вже є заповненими. Не взяли до уваги навіть те, що проєктанти, що є поряд знову ж новобудова, яка вже будується, Сафрон, це вже за там-тамом, і теж це буде велика кількість людей проживати, яка теж говорила про те, що ці навчальні заклади мають прийняти до себе їхніх діток, які там будуть проживати. Це великий мінус, і хотілося б, щоб сьогодні влада звертала увагу дуже сильно на ці аспекти, адже потім до кого ж прийдуть, до тої ж самої влади будуть говорити, що дайте нам місця доступні, щоб були як і в школах, так і в дошкільних закладах. Є відповідні норми, якби освітні, які мають забезпечувати і куди має бути прив'язка цієї адреси. Тому треба більш детальніше вивчати завжди при такому плануванні забудов, що де мають дітися діти, де їхні мають бути навчальні заклади, щоб вони дійсно мали там місця.
Не менш важливим, на думку Алли Наточі, є питання паркування. Вона зауважила, що забудовники не до кінця продумали цю складову. Замість повноцінної парковки для мешканців новобудови проєктанти пропонують користуватися вже діючим паркінгом на території ТРЦ.
Знову ж, парковок дуже має бути багато, а їх не так багато заплановано. Говорив представник про те, що усі парковки, які сьогодні там є розміщені, це вже діючі. І це, вибачте, сьогодні ми бачимо мінус в тому, що в пікові години, в пікові дні, вихідні, коли є, там немає де стати. Сьогодні вже немає де стати. А ми говоримо про те, що збудується і торговельний буде бізнес, і разом з тим офісно-торговельний, і разом з тим квартири. Хоч і буде підземний паркінг, не вистачає сьогодні там цього всього. І мені здається, що буде знову ж такий самий колапс з автомобілями, коли воно все здійсниться, втілиться в життя, і це буде дуже багато машин, яких не буде де поставити.
Під час обговорення згадали і про підземний перехід, який забудовники вже не вперше пропонують облаштувати в цьому районі. Розробник ДПТ висловив сподівання, що проєкт таки втілять у життя, адже саме з цією метою його і передбачили в плані. Та чи з'явиться біля тамтаму підземний перехід, новий хмарочос і зручна інфраструктура, покажуть подальші кроки міської влади та інвестора.
А далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Через російські удари в ніч проти 18 липня в Чугуєві на Харківщині четверо поранених, є пошкодження, зокрема медичного та освітнього закладів. Ворог атакував щонайменше 9 шахедами Запорізький район, унаслідок чого отримав поранення чоловік. Згодом повідомили, що одна людина загинула внаслідок нічного удару окупантів по Степногірській громаді Запорізької області. Ще одна людина загинула та двоє постраждали внаслідок російської атаки безпілотниками по Павлоградському району Дніпропетровської області. Зранку 18 липня російські загарбники атакували з дрона автомобіль волонтерів, які евакуювали цивільних з Родинського, та скинули ФАБ-250 на Костянтинівку Донецької області. У результаті чого одна жінка загинула, ще четверо дістали поранення. Російські окупанти завдали удару безпілотником по Кам'янському району Дніпропетровської області, внаслідок чого загинуло ще дві людини. На Київщині гучна справа щодо незаконної утилізації небезпечних відходів. Судитимуть директора та працівників двох підприємств. Як встановили слідчі, кияни створили два фіктивні підприємства, які нібито надавали послуги з утилізації відходів. Насправді ж, не маючи жодної ліцензії чи технічної бази, фірми укладали договори.
Після чого вивозили токсичні речовини просто на орендовані ділянки в Київській області. Серед, так би мовити, утилізованого – ртутні лампи, прострочені ліки, хімікати, що мали знешкоджуватись згідно з екологічними стандартами. Замість цього усе це закопували в землю. За даними експертиз, понад 7 тисяч квадратних метрів ґрунту забруднено міддю, хромом, цинком та фосфором. Збитки, завдані державі, становлять біля 10 мільйонів гривень. Обвинувальний акт вже передано до суду. Очікується початок розгляду справи по суті. Ділкам загрожує до 5 років позбавлення волі. У Києві пасажир метро жорстоко вдарив дівчину, нібито за те, що та вигукувала проросійські лозунги. Конфлікт прокоментували столичні поліцейські, зазначивши, що інформацію про подію вони виявили 17 липня під час моніторингу соцмереж. Як помітно, у публікаціях пасажирка київської підземки висловлювала схвальні лозунги на користь країни-агресорки, чим, вочевидь, і спровокувала конфлікт з пасажиром, внаслідок чого останній вдарив її, а інші пасажири спробували викинути з потяга. Наразі за вказаним фактом триває перевірка, встановлюються всі учасники цієї події. Президент Володимир Зеленський 18 липня 2025 року своїм указом призначив екс-міністра оборони Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони України та поставив перед ним завдання. Перше – продовжити працювати з партнерами щодо домовленостей по зброї. Друге – проаналізувати стан виконання прийнятих рішень РНБО і Ставки. Третє – активізувати перемовний трек з Росією. Привласнили 3,2 мільйона гривень на опалюванні садочків та шкіл Кропивницького. Таку підозру поліція повідомила 5 фігурантам у кримінальному провадженні. За версією слідства, керівники підрядних організацій штучно збільшували кількість днів в опалювальному періоді, незважаючи на те, що були закриті навчальні заклади через ковід та воєнний стан. Відтак збільшувалась кількість спожитої енергії та сума виплат. А посадовці міськради підписували офіційні документи з фіктивними даними. Серед обвинувачених – співзасновник, директор та бухгалтер товариства, а також керівниця управління міської ради та її підлегла. Усім повідомили про підозру. Допоки ми обговорюємо події в Україні, світ також не стоїть на місці. Переходимо до світових новин. Комітет постійних представників ЄС «Корепер» затвердив 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії вранці 18 липня, розповідає дипломат ЄС, обізнаний з перебігом засідання для «Європейської правди». Це було єдине питання порядку денного, зауважив дипломат. Він додав, що формальне затвердження пакета санкцій відбудеться цього ж дня на засіданні Ради ЄС з загальних питань.
Франція погодилась прийняти на навчання додаткову кількість українських пілотів на винищувачах «Міраж». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном. Хочу окремо відзначити нашу домовленість про підготовку пілотів для «Міражів». Франція готова приймати на навчання додаткових пілотів на додаткових літаках, зазначив президент. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент ТВ». Ми постійно тримаємо інформаційний фронт. У студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.